Вітаю вас, шановні глядачі. По-своєму красиві дороги Закарпаття. І рівнинні, і гірські. Мені було дуже цікаво дивитися на краєвиди, що відкриваються. Звісно, за кермом трохи важче, треба слідкувати за дорогою. Ось пасажирам все було дуже добре видно. Я зроблю невелику нарізку від Ужгорода, Мукачева, Сваляви. Воно в різні дні було знято, але я скомпонував, щоб було якось так схоже. Ми виїхали з Ужгорода зараз і направляємось у бік Мукачева. Тут гарна дорога, їдемо через села. До речі, якщо їздити Закарпаттям, то можна побачити, що села відрізняються. В горах ми їздили, бачили одні села, біля Берегова зовсім інша архітектура, а тут біля Ужгорода теж своє. Звісно, гарна погода, все дуже гарно виглядає. Ну і тут дуже гарне покриття, гарна дорога. Тут більш-менш рівнинна траса. Є підйоми та спуски, але вони невеличкі. А ми їздили більш крутішими горами. Ну, мені здається, що дорога достатньо живописна. Хочете сперечайтеся. А може, тому що відрізняється від нашого звичного регіону. І отак от звивається змійкою, і перед тобою відкривається щось нове. Ось як ці дві гори. Може, вони невеличкі в порівнянні з іншими, але я думаю, туристам було дуже б цікаво туди піднятися. Зверху краєвиди, мабуть, відкриваються дуже красиві. Ми їдемо, бачимо вказівники, пам'ятки архітектури або якісь ще інші пам'ятки природи. Звісно, був би час, звернули б, подивилися, бо деякі пам'ятки заслуговують так, щоб там подовше побути, а деякі такі, що за п'ять хвилин подивився і їдеш далі.
І ось знов, за що я люблю такі ось траси, що зверху відкриваються такі панорами. Я так похвалив трасу, але місцями ось, бачите, є такі нерівності. Але взагалом їхали дуже нормально. І ось знову зверху відкриваються гарні краєвиди, але виїхала фура і перекрила нам весь огляд. Я трошки відстану від цієї фури, бо попереду бачу гарну церкву, так, щоб можна було її роздивитись. Ну, а також подивитись на будинки. Цікава, незвична архітектура церкви. Ну, що я можу сказати? Нема нічого кращого, щоб прикрасити картинку, як фура. Перекриває весь огляд. Ну, це вже за Мукачево ми проїхали. Ну, а чому так? Бо фура перекривала огляд, а окрім неї були ще й інші вантажівки. Хотів я показати Мукачевський замок, але із-за фур його було, було видно дуже погано.
А це вже дорога від Мукачева до Сваляви. Тут багато лісів, дуже красиво. Якщо звернули увагу, то розквітло багато дерев, може дикі вишні, алича, а попереду відніються гори, ще покриті снігом. Знову попереду відніються гори зі снігом. Там знаходиться гора Стій, найвища вершина хребту Боржава, тому вона покрита снігом. А ще трошки покажу Чинадієво. Подивитись, яка тут архітектура. На Закарпатті тепліше, ніж в Києві, тому тут раніше всі дерева починають квітнути. Ми вже бачили ось таких коней по дорозі, вже багато щось везуть. Дивлюсь, що тут будинки теж всі по-різному, різної архітектури. Нагадаю, що в Чинадієво знаходиться замок Сент-Міклош. В мене є випуск про нього, якщо цікаво, подивіться. А ми продовжуємо нашу подорож. Попереду красиві гори. Ми знов виїжджаємо на трасу.
Поруч з трасою невеличкий базарчик, виносять якусь продукцію. Дуже цікаво спробувати домашні вина. А попереду вже відніється палац Шенборнів, відомий ще як санаторій Карпати. Точніше, санаторій Карпати розмістили в цьому палаці. І поруч побудували нові корпуси. У мене є випуски про палац Шенборнів, також можете подивитися. А ще тут дуже красива залізнична станція. Називається Карпати і зроблена в такому стилі, як під палац чи під замок. Ось яка краса. Ну, поїзди зупиняються тут не часто, мабуть, лише коли є пасажири, яких треба або забрати, або висадити тут. Ну, сама станція теж така, що можна зробити якусь фотосесію. Поруч з дорогою йде річка Латориця. Зараз можна навіть побачити ось праворуч. В цей сезон вона повноводна. Але коли проходять великі зливи, то вона стає ще більшою і можна знести що завгодно. Я казав, що роблю нарізку, тому в нас погода змінилася в цьому кадрі. Тут знову видно річку, але зараз буде дуже гарний вид на гору Стій. Отак біліє під облаками сніг. Було б дуже цікаво піднятися туди на гору, ну, але це, мабуть, влітку, коли гарна суха дорога.
Ось так викручується дорога, зміняються панорами. Ну, може, тому цікаві гірські дороги, що не все видно наперед, а якісь гарні краєвиди відкриваються після чергового повороту. Що ще можу сказати, що буде дуже гарно тут весною, влітку, коли будуть зелені дерева. В основному тут листяний ліс. Та восени, коли все буде різнокольорове. І, можливо, ми колись знов тут будемо мандрувати саме в ці пори року, то тоді будуть нові відео. Ну, знову фура прикрасила собою цю картинку. Це ми вже біля Сваляви. Я буду закінчувати свій випуск. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.